Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми будемо говорити про одну з найпопулярніших книг, яка стала справжнім посібником для тих, хто прагне досягнути великих результатів у житті. Мова йде про книгу «Закони переможців» від Бодо Шефера. Ця книга відкриває тридцять основних законів, які допомагають стати переможцем у різних сферах життя, від кар'єри до особистих відносин. У цьому відео ми розглянемо найдієвіші закони. Якщо ви прагнете досягнути своїх цілей, змінити своє мислення, стати фінансово незалежним і дійсно бути щасливим, то ця книга саме для вас. Ви готові розкрити секрети успіху? Тоді розпочинаємо. Закон відповідальності. Перший закон, який пропонує Бодо Шефер, це взяти відповідальність за своє життя. На перший погляд це може здатися очевидним, але в реальному житті ми часто шукаємо зовнішні причини для наших невдач. Сім'я не підтримує, не пощастило з роботою, уряд не дає можливостей і так далі. Але переможці знають одну річ – усе, що відбувається в їхньому житті, це результат їхніх рішень і дій. Приклад. Уявіть двох людей, один втратив роботу і витрачає час на жалобу, звинувачуючи інших. Другий отримав звільнення, знаходить нові можливості, підвищує кваліфікацію і через кілька місяців знаходить ще кращу роботу. Чому так відбувається? Один бере відповідальність за своє життя, а інший перекладає цю відповідальність на обставини. Запитання до вас, як часто ви звинувачуєте обставини, а не шукаєте рішення? Подумайте про це, ваша доля – це результат ваших рішень. Закон чіткої мети. Другий закон звучить просто – мати чітку мету. Всі переможці мають конкретні цілі і вони працюють над їх досягненням щодня. Якщо ваша мета нікчемна, ви не будете знати, як до неї йти. Наприклад, я хочу більше заробляти. Це не мета, це лише побажання. Натомість конкретна мета буде виглядати так. Я хочу заробляти десять тисяч доларів на рік, створивши свій онлайн-бізнес. Як правильно ставити мету? Ціль повинна бути конкретною, вона має бути вимірюваною і найголовніше, вона має бути реалістичною, але достатньо амбітною, щоб мотивувати вас. Приклад, якщо ви хочете схуднути, замість того, щоб сказати «я хочу схуднути», поставте ціль «я хочу скинути десять кілограмів за три місяці, тренуючись три рази на тиждень і змінюючи раціон». Вправа. Пишіть свої три найбільші цілі.
Не бійтеся бути конкретними, напишіть, коли і як ви хочете цього досягнути. Закон дисципліни. Ось третій, можливо, найважливіший закон. Дисципліна важливіша за талант. Ідеї, натхнення і навіть геніальність не принесуть вам успіху без щоденної роботи. Шефер говорить, що успіх – це щоденне виконання дрібних завдань, які в сукупності дають великий результат. Приклад. Спортсмени тренуються щодня, навіть коли їм зовсім не хочеться. Якщо тренування проводити лише на емоціях і натхненні, то перемоги ніколи не будуть на горизонті. Точно так само і в бізнесі чи в особистому розвитку. Порада. Щоб досягнути великої мети, розділіть її на маленькі завдання. Це дозволить зберегти мотивацію і рухатися вперед у складних моментах. Закон першого кроку. Один з найбільших страхів людини – це почати. Багато хто боїться не самого процесу, а самого початку. Як правило, переможець робить перший крок, навіть якщо він маленький. Техніка п'яти хвилин. Якщо ви не можете почати завдання, скажіть собі: я зроблю це тільки п'ять хвилин. Всього п'ять хвилин – це небагато, але зазвичай, коли ви почнете, ви продовжите. Важливо не дати страху чи ліні зупинити себе. Приклад. Людина, яка боїться почати тренуватися, може почати з того, що просто одягне спортивний одяг і зробить кілька простих вправ вдома. Це дозволить подолати бар'єр. Потім буде легше продовжити. Запитання до вас. Який перший крок ви здійсните для того, щоб втілити цю справу? Закон роботи зі страхом. Не бійтеся страхів, це нормально боятися змін, нових можливостей або навіть невдач. Однак не можна дозволяти, щоб страх керував вашим життям. Як боротися зі страхом? Напишіть, чого саме ви боїтеся. Подумайте про найгірший можливий сценарій. Запитайте себе, що я можу зробити, щоб уникнути цього. Зробіть крок, навіть якщо він малий. Приклад. Якщо ви боїтеся змінити роботу, подумайте, що найгірше може трапитися. Навіть якщо ви не знайдете ідеальну роботу відразу, ви все одно здобудете досвід і відкриєте нові можливості. Закон подолання невдач. Кожна невдача – це урок. Якщо ви перестанете боятися невдач, ви швидше досягнете успіху. Адже невдачі – це не кінець, а частина шляху до перемоги. Приклад. Томас Едісон після десяти тисяч невдалих спроб винайшов лампочку. Кожен раз він розглядав невдачу як ще один спосіб, який не працює, і тим самим наблизився до своєї мети. Порада.
Кожну невдачу розглядайте як крок до успіху. Вона дає вам досвід, який ви зможете використати у майбутньому. Висновок. Як застосовувати ці закони? Підсумуємо, у своїй книзі Бодо Шефер описує безліч важливих законів, але всі вони базуються на одній основній ідеї. Переможе той, хто не боїться відповідальності, чітко ставить цілі, діє дисципліновано, долає страхи і вчиться на невдачах. Що робити далі? Запишіть свої цілі, розробіть план дій, почніть діяти прямо зараз. Ваше майбутнє залежить від сьогоднішніх дій, і саме ви можете вирішити, що буде далі. Який закон ви застосуєте найближчим часом, поділіться в коментарях. Заключення. Це відео допоможе вам зробити перший крок до змін. Не бійтеся брати відповідальність за своє життя. Відкрийте для себе можливості та отримайте перемогу. Пам'ятайте, що маленькі кроки ведуть до великих досягнень.